Прогноз погоди в Україні на понеділок, 4 вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». 4 вересня буде по-справжньому мокрий і осінній день, адже синоптики обіцяють дощі майже по усій території України. Тільки у двох областях буде сухо і малохмарно. Температура повітря у цей день також буде трохи нижчою, ніж у попередні, але не скрізь. Зараз усе максимально детально розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі нашої країни в усіх областях дощитиме. Середня денна температура плюс 24, плюс 26 градусів. Нічна плюс 15, плюс 13. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. На півдні, як завжди, буде тепло – плюс 29, плюс 31 градус вдень, плюс 20, плюс 18 вночі. І на Одещині, і на Херсонщині, а також Запорізькій області і в Криму литимуть короткочасні дощі. На додачу до злив очікується посилення вітрів до 7-12 метрів на секунду. Захід України тут також дощитиме у більшості областей. Виключенням будуть лише Волинь і Львівщина. Денна температура на заході плюс 22, плюс 24, нічна плюс 14, плюс 12 градусів. На сході також скрізь очікуються короткочасні дощі. Термометри покажуть плюс 28, плюс 30 вдень і плюс 18, плюс 16 вночі. В усіх центральних регіонах дощі також будуть супроводжувати українців у цей день. Денна температура на Житомирщині і Київщині, а також у столиці плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 16, плюс 14. Вінниччина плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. Полтавська, Кіровоградська і Дніпропетровська області тут вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були Всілякі новини, мене звати Українчик. Скоро знову побачимось.